Соловйову стало зле прямо під час ефіру. Чому пропагандист попросив забути про його існування?
Всего хорошего.
Потужна тема для розмови. Чим путінським посіпакам не вгодив американський фільм «Сутінки»? Битва за Челябінськ. Навіщо місцеві жителі вирішили наваляти зекам із ПВК «Вагнер»? І нове божевілля на Росії. Для чого єкатеринбуржці масово лижуть курячі яйця? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Гаряче у російському порту Азов. Саме там, у Ростовській області, росіяни вантажили більшість краденого українського збіжжя. Пожежа сталася у зерновому терміналі. Причину загоряння пропагандисти поки що не придумали.
Азовский портовый элеватор.
Та, напевно, знову хтось палив необережно. Ось така вона карма за спалене зерно в одеських портах. Новий рекорд бавовни на Росії. Ударний дрон українських розвідників уразив радіолокатор дальнього виявлення «Воронеж-М» у російському Орську. Це за 1800 кілометрів від України. Найвіддаленіша ціль, яку розніс наш безпілотник. І з такими темпами невдовзі українські дрони дотягнуться і до бази Оленя, де, власне, і базуються російські тушки. Саме ці літаки жахають мирні міста України і надсилають нам ракети. Тож із великим нетерпінням чекаємо на нові феєрверки. Брехун проти брехуна. Один із так званих експертів пропагандиста Соловйова назвав його брехуном прямо-таки під час ефіру в його затишній московській студії. Усе почалося із того, що Соловйов звинуватив Третьякова у пліткарстві за спинами інших гостей.
Надо!
Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Вы забываете каждый раз.
Когда это? Вы лжете! Когда я это делал?
Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение, пожалуйста.
Выбирайте. Вы что сейчас сказали?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы...
Кому я раздаю оценку?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, успокойтесь.
Я высказываю мнение по поводу того, что сказали, а не оценку.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста...
Не надо лгать.
Что?
Лгать не надо.
Виталий Анатольевич,
Після цих слів у пропагандиста Соловйова почалася прямо-таки істерика. Ні, він не ридав, просто попросив забути про його існування. Хоча це із радістю зробили б усі.
я никому не позволю обвинять меня во лжи. Я прошу вас, а, успокоиться, и, б, забыть о моем существовании. Потому что обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
А вы о моем. Почему это? Когда вы прямо сказали неправду сейчас.
Потому что, Виталий Анатольевич, потому что дальше это будет суд.
И прочим, да.
Всего хорошего, держим связи.
А що таке? Правда, настільки очі коле? Буквально нещодавно цей путінський посіпака показав у себе на телеграм-каналі нібито вбитих бійців РДК.
Але, як виявилося, то насправді були військові російської армії, вбиті своїми ж побратимами. Після цього Соловйов одразу ж поквапився видалити ці скандальні пости, і це ж лише один із тисячі прикладів відвертої брехні пропагандиста, яку він транслює у своїх програмах. Аргумент 80-го рівня. Ще одні пропагандисти путінської армії спробували довести, що українська мова не потрібна. Бо ж нею начебто погано переклали фільм «Сутінки».
Вся эта затея перевода русского на украинский, она настолько смешная, что это нельзя воспринимать всерьез. Вот есть такая молодежная, такая практически подростковая сага «Сумерки» называется. Я кусочек видел на украинском языке.
Кровосиси, да?
Там, значит, эпизод, там вот главные героини, я не знаю, как их зовут, которая еще не вампир. И вот ее там этот возлюбленный вампир, он зачем-то надо, чтобы она вот призналась, что она понимает, что он вампир. В результате на украинском языке, когда этот кусочек посмотрел, значит, он это «Кажи, кто я?» Кажи, ты упыр! Вот это как вообще можно смотреть после этого?
По-перше, ми перекладаємо фільми не з російської, а з англійської, бо ж і фільм є американським. Ну а по-друге, переклад є гуморним та неофіційним. І по-третє, чим вам не вгодило слово «упир», коли поглянути, хто керує вашою країною?
Всего хорошего, мой сладкий. Будь здоров. До свидания.
Выздоравливай. До свидания.
Пока. Выздоравливай. До свидания. Можно вам слово?
Да, можно.
Ладно? Всего хорошего.
Меня самый главный президент поцеловал.
Обережно, у вас пропущений. На Білгородщині з'явився дорожній знак, що попереджає про українські дрони. А по суті про криворуку російську ППО, яка ніяк не дасть собі ладу. Такі знаки поставили на об'їзній дорозі, яка йде майже паралельно з державним кордоном між Росією та Україною. Може, вже час подумати і про інші, ну, до прикладу, обережно, атакамси. Ховайтесь у жито.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Нове божевілля на Росії. Жителі Єкатеринбурга розпочали дивний челендж. Вони масово лижуть курячі яйця, щоб отруїтися і отримати за це 1 000 000 рублів. Автор цієї божевільної ідеї, один із власників місцевого супермаркету, чоловік не вигадав нічого кращого, аніж дати 1 000 000 рублів кожному, хто доведе, що отруївся продукцією саме із його магазину. Для цього і запропонував покупцям лизати курячі яйця прямо-таки із прилавку. І пристали на цю ідею чимало міських божевільних, але чи хтось із них отримав гроші за ураження сальмонельозом, невідомо.
Канікули в гетто. Російських дітлахів відтепер відправлятимуть на відпочинок до північно-корейських таборів. Умови перебування майже тюремні, без телефонів, але з можливістю чистки пам'ятників лідерів КНДР. Також обов'язкові співи про Кім Чен Ина та промивання мізків, що нібито у цій країні немає ані голоду, ані бідності, але є могутній лідер. Однак тих, хто забажав такий відпочинок, виявилося, дуже мало. Першу зміну навіть довелося скасувати. Щоби НАТО не пройшло. В Якутії повінь знищила опори автомобільного мосту. Втомився.
Ты не переедешь, что ли? Машина же это переехала же. Почему он же сказал, мы развернулись, обратно поехали?
Але замість того, щоб його ремонтувати чи хоча б якусь тимчасову переправу спорудити, місцева влада порадила жителям шукати об'їзну дорогу, а найближча за кілька десятків кілометрів від цих населених пунктів, як то кажуть, усе для людей. Рясний ліфтопад вже незабаром. На Росії визнали застарілими понад 70 тисяч ліфтів. Однак ремонтувати їх не поспішають. Навпаки, радять людям продовжувати їх використовувати.
Под 70 тысяч лифтов сегодня, 1 января 2025 года, выйдут из строя. Естественно, мы их продлим еще там на 5 лет, <laughs> это понятно. Но чем ее дальше не загоняй, мы эту проблему не решим.
Ну що ж, вірно пропонує. Не йому ж їздити тими ліфтами. Власне, за 5 років на Росії через несправність ліфтів вже загинули понад сотня росіян. Так би мовити, процес самоліквідації нації загарбників у дії. І битва за Челябінськ. Ні, це не зйомки бандитського Петербурга, це колишні найманці ПВК «Вагнер» влаштовують розбірки із цивільними. Масова бійка, у якій спочатку перемогли екзеки, але і матч-реванш не забарився. На допомогу жителям прийшло підкріплення, і проти вагнерівців пішла у хід зброя. Та і зеки кинули клич, і так в Челябінськ почали стягуватися найманці із усієї області. Що ж, челябінці настільки суворі, що почали денацифікацію із самих себе. Нам залишається лише побажати перемоги кожній зі сторін. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із Бахнюк. Па-па!